Кульмінацією другого сезону серіалу «Відьмак» стало створення своєрідної сім'ї, особливо після протистояння з Волет Меїр, безсмертною матір'ю, яка планувала заволодіти дівчиною, підопічною Геральта Ціріллою для зловісних цілей. Виявилося, що знання про значимість Цірі поділяє більше, ніж один ворог, а це означає, що Геральт змушений покладатися на чарівницю та то знов, то знов кохану Йеннефер, незважаючи на його небажання довіряти їй після попередньої зради. У той час, як Геральт бере на себе обов'язок навчати Цирі бути відьмачкою, Йеннефер бере участь у ролі навчання принцеси Цинтри володіти своїм хаосом. Вітаннячка усім глядачам! Що ж, пройшло понад вісімнадцять місяців з виходу другого сезону «Відьмака». Звісно, після не зовсім вдалого першого сезону, а далі ще гіршого другого, та ще й після того, як мене добив, прости господи, відьмак кровне походження, я зовсім не мала неймовірно великих надій щодо сезону. І ось на календарі двадцять дев'яте червня Netflix випускає третій сезон історії про Відьмака, а якщо точніше, то перші п'ять з восьми серій. Інші три ми побачимо через місяць. І саме їх я хочу обговорити з вами. Але перед тим поділюсь щодо моїх відносин з Відьмаком за цей міжсезонний період. Я нарешті почала знайомитись з іграми, я визнаю, що саме через ігри, а не через книги, Відьмак отримав свою популярність. Я теж в свій час дізналась про Білого Вовка саме завдяки грі, але не мала можливості пограти, тому я читала книжки і полюбила всесвіт, який створив Анджей Сапковський, хоча фанатом назвати себе не можу. Отже, нарешті переді мною був Дикий Гін, я трошки пограла і зрозуміла, що все ж таки, якщо і проходити Відьмака, то вже з першої частини, тож третього я поставила на паузу і наразі граю у першого. Також буду відвертою, перед переглядом вже нового сезону я передивилась попередні, і якщо перший сезон мені здається середнім хоч з першого, хоч з третього перегляду, то другий мені сподобався більше саме з другого перегляду, аніж з першого. Я в жодному разі не відмовляюсь від своїх слів щодо другого сезону, відео є на каналі, переходьте за посиланням і дивіться. Все, що мені не подобалось, продовжує не подобатись, але перед повторним переглядом другого сезону я гарно пам'ятала усі недоліки і була до них готова. Більше того, я все це прийняла і змирилась, іншого виходу просто не існує. От і висновок, якщо переглядати серіал на лайті, не сильно вникати і точно не очікувати і не порівнювати сюжети з книг, то тоді при згадуванні Відьмака від Netflix не буде сіпатись око. Мені вже все одно на те, що майже нема слов'янського духу, мені перестала різати очі інклюзивність у сетінгу середньовічного фентезі, я змирилась з тим, що з моїх улюблених Тріс і Любистка роблять незрозуміло що. Саме дотримуючись такої позиції, я прийнялась дивитись третій сезон.
Прокинулась рано вранці і чекала одинадцятої години, щоб нарешті залипнути на пригоди відьмака, принцеси відьмачки, чаклунки та барда. І от п'ять серій переглянуто, і я можу поділитися своєю думкою від побаченого. Але перед тим попрошу вас підписатись на канал та підтримати відео своїм лайком. В першому епізоді Геральт розповідає Цирі історію, яка буде знайома кожному, хто читав романи Анджея Сапковського. Вони стоять серед руїн Шааравет ельфійського палацу біля підніжжя статуї, яка зображає ельфійку на ім'я Айлірен. Айлірен, як розповідає Геральт Цирі, хоробро очолювала групу молодих ельфів у боротьбі проти людей. Але це була місія самогубця. Усі вони загинули, борючись за те, у що вірили, а саме знищити людську расу. Нейтралітет, каже Геральт. За нього статуї не ставлять, але це точно допоможе зберегти життя. Подібну позицію відьмака ми вже спостерігали раніше. У першому сезоні Геральт сказав чаклуну Стригобору: якщо мені доведеться вибирати між більшим або меншим злом, то я вважаю за краще не вибирати взагалі. Але він, зрештою, зробив вибір тоді. Він вирішив убити колишню принцесу Ренфрі після того, як вона поставила йому ультиматум і втягнула в бійку. Саме в той момент Геральт отримав своє прізвисько Різник із Блавікену. І тепер у третьому сезоні у Геральта є інший вибір – з ким він об'єднається, щоб захистити Цирі. Його перший вибір, звичайно, ніхто. Але що станеться, коли нейтралітет більше не буде можливістю? Я думаю, що всіх українців зараз тригерить від позиції нейтралітету, і ми точно знаємо, що у війні треба обирати сторону, але поки що відьмак цього не зробив. За Цирі в цей час справжнє полювання. Франческа, ельфійська чарівниця, хоче Цирі, тому що вірить, що вона є предметом пророцтва, людиною, яка врятує ельфів від знищення. Король Реданії Візімір хоче одружитися з Цирі, щоб укласти союз з Цинтрою. Вона, зрештою, технічно принцеса Циріла, спадкоємиця Цинтрійського престолу. Імператор Емгирвар Емрейс з Нільфгарда теж хоче її, хоча його мотиви в серіалі ще невідомі. А ще є Ріенс, божевільний маг із вогнем, чиї мотиви хотіти Цирі також незрозумілі, хоча він представляє найбільшу небезпеку. До слова, саме Ріенс, а точніше інтрига та розслідування, хто ж саме стоїть за магом та керує їм, основа сезону. І ось тут мене чекав найбільший облом, тому що я то книги читала, і я весь час знала, хто та паскуда-зрадник. Мільйон разів кричала у екран його ім'я, але, звісно, мене ніхто не слухав. Через це знання мені було нецікаво і навіть нудно спостерігати за сюжетом, тому що в такі моменти набагато ж прикольніше самому ловити маленькі дрібнички та детальки, збирати пазл докупи і все ж таки самому Здогадатись, хто є зрадником. Я такого задоволення була позбавлена, іноді тільки ловила підказки щодо мага-зрадника, хоча, можливо, через те, що я знала, хто стоїть за Ріенсом, я їх бачила, усім іншим вони були незрозумілі. Щось подібне я відчувала у другому сезоні, але в набагато меншій мірі, коли протягом всього сезону нагнітали про те, хто ж такий біле полум'я, а я знала, що то Дані, Йош чи просто батько Цирі. Але повертаємось до третього, і, на щастя, особисто для мене знання, хто є зрадником, то найбільший мінус сезону. І до того ж в цьому винна лише я, тому що я читала книги і я знала розв'язку. Інші мінуси вже ж є, але нагадуючи свою позицію, що я абстрагувалась від книжкового сюжету і прийняла серіал таким, який він є, то всі ті недоліки не викликають в мене розпач і не сильно бісять, як в минулих двох сезонах. Про спін-офф взагалі мовчу, то один великий недолік, через який хочеться стерти собі пам'ять і ніколи більше не знати історію про першого відьмака та кон'юнкцію. У сезоні справжня проблема виникає з п'ятим епізодом, безкінечним клопотом, який повторюється так багато разів, що стає виснажливим приблизно на півдорозі. Стиль оповідання цієї серії зафлешбечив мене у перший сезон. Пісня, яка лунає протягом усього епізоду на повторі, встигла набриднути і змусила ненавидіти довбаного Вальдо Маркса так само, як його ненавидить Любисток. Знову щось плутають, спочатку показують події з одного боку, потім з другого, ще з третього. Хоча в кінцівці всі ці стрибки по персонажам і подіях оправдані, не так, як в першому сезоні незрозуміло для чого, але можна було не мудрити так, обрати інший спосіб оповідання, у висновку найгірший епізод сезону. Також мені прям дуже врізалось в очі, як одненька Цирі вбила декількох солдатів, які одночасно на неї накинулись. Так, ми бачили її тренування, але мені здається, що того, що нам показали, недостатньо, щоб повірити, що маленька худенька дівчинка-підліток здатна завалити декількох навчених воювати і вбивати мужиків. Не повірила. Ще недоліком є Любисток. Я взагалі не розумію український переклад, що в книзі, що в серіалі Юліан Альфред Панкрац Віконте Леттенхоф став Любистком, коли в оригіналі він Яскер або українською Жовтець. Але не про це. Я обожнюю Любистка у книгах, це мій найулюбленіший персонаж, але серіал робить з нього казна що. Розумію, що хотіли привнести гумору, але виходить тільки ловити крінж і фейспалми. Я гнівилась на другий сезон через те, що було замало Любистка, з'явився він аж в четвертому епізоді і потім лише пару разів, але в третьому, здається, його навіть забагато. Ще в його сюжет додали любовну інтрижку з принцем Редані Родовідом. Не зрозумійте мене неправильно, я нічого не маю проти ел ге бе те-спільноти, я та людина, яка залюбки читає яойні книжки або фанфіки, дивлюсь фільми, серіали і так далі. Але, як я вже казала, все, що зв'язане з бардом, викликає крінж. І це кохання, яке взялось незрозуміло з чого, не виняток взагалі. Особливо якось не дуже вийшло, коли Любистку наказали охороняти Цирі, Він кинув її і поперся кохатись принцом. Ну і, звісно, я чекала новий хіт від Любистка. В першому сезоні це була пісня «Заплатіть відьмакові карбованим сріблом», у другому «Палай, різник, палай». Навіть спін-офф подарував нам непогану пісню «Сімох», остання, до речі, улюблена у Родовіда. Але от у третьому сезоні так і не отримали шедевру від Любистка. Поки що він щось починав завивати, у титрах до четвертої серії грала пісня, але все це зовсім не те. Сподіваюсь, у наступних трьох епізодах я почую пісеньку від Барда. Також Фрингілія взагалі не зрозуміло, що робить у серіалі. Вона з'явилась всього раза три на декілька секунд. Спочатку вона була дегустаторкою алкоголю, перевіряла, є отрута там чи ні. Після того, як вона з Кагиром, доля якого у сезоні краще, ніж у чаклунки, намагалась обдурити Емгира. Потім вона втекла, а в кінці знову пиячила у якомусь шинку. Всі інші недоліки, особливо для мене, незначні, тому перейду до більш приємного. Початок сезону, всі ці перебіжки Геральта, Цирі та Єнніфер з місця на місце. Вони постійно вирушали до нових місць за найменших ознак неприємностей, але вони також пристосувалися до комфортної сімейної рутини. Вони сиділи разом, їли і мили посуд. А Єн, до якої нарешті повернулася магія після того, як минулого сезону її трагічно позбавили, намагалась навчити Цирі контролювати свої сили. Після двох сезонів лише смерті та зради приємно було бачити, як троє живуть спокійним, щасливим, навіть сімейним і затишним життям. Також порадувала, здається, дрібниця, але ж яка – листи Єнніфер до Геральта. Якщо ви читали твори Анджея Сапковського, то напевно пам'ятаєте листа від Єнніфер, де звернення друг зустрічалося частіше за інших. Так чарівниця знущалася з Геральта, який колись почав свій лист із фрази «дорога подруга». А він думав над цим дві ночі, і тут в серіалі так само Єн пише йому друг. Геральт, як завжди, залишається похмурим, але напрочуд симпатичним центристом. Як завжди, він найкращий, коли перебуває в самому центрі подій, переконливий у ролі вбивці монстрів і людей. А також ми побачили здібності Геральта до танців. Битви на мечах зі спалахами магії були достатньо вправними та різноманітними. Єн повернулась до ролі могутнього, зухвало незалежного мага, а Цирі стає власною, нарешті стає не просто дівчинкою в біді, чия сила активізується криками. До слова, Цирі мені подобається, хоча подібні Мері Сью дівчинки, принцески, які вважають, що навколо них обертається увесь світ, мене в основному бісять, хоча, звісно, і не безпідставно. Яскравими прикладами є Дейнеріс Таргарієн з «Гри престолів» і її прапрародичка Рейніра Таргарієн з «Дому дракона». Принцеса Циріла приємна, і от вона, на відміну від тих дівчат-прикладів, що я навела, дійсно законна спадкоємиця престолу. Дякую, що показують її як дитину або підлітка, яка не завжди слухається дорослих і робить все так, як сама вона хоче. Виглядає живою і справжньою, і момент з тим, як вона справилась з монстром на кораблі, показуючи, що вона дійсно відьмачка, мені зайшов. До речі, за взаємовідносинами між Любистком та Цірі мені також було приємно спостерігати. А також просто скажу, що Тріс у п'ятому епізоді не перевершена. Як на мене, там вона була найгарнішою, навіть гарніша за Єн. Знаю, що багато невдоволених кастом Мерігольд у серіалі, але незважаючи ні на що я сама Тріс не так уявляла, мені вона приємна. Мені подобається цей персонаж що в творах, що в серіалі. Досі прикро за те, що дуже багато сюжетних ліній Мерігольд віддають Єнніфер. Чотирнадцяту з холма я серіалу ніколи не пробачу. З цікавого знову залетів на камео серіал «Дикий Гін». Ми його бачили вже у другому сезоні, також у приквелі ми познайомились з Ерідіном, але цей сезон зовсім не фокусується на них. Це так, лише затравочка на продовження серіалу. Ще до прем'єри третього сезону анонсували четвертий. Хоча після новин про рекаст Геральта я думала, що кращим рішенням буде закрити серіал у закінченні третього сезону. Але ні. Щодо зміни головного актора, то продюсери заявили, що перехід від Кавіла до Гемсворта буде досить бездоганним. Але ми вже навчені не довіряти шоуранерам Відьмака. Хоча з цього випливають теорії, що, можливо, нам покажуть, як Геральт отримав важкі каліцтва, можливо, щось трапиться з обличчям і йому його перероблять, як зазвичай це відбувається з чаклунами. І тоді Геральт отримає зовнішність Ліама Гемсворта. Можливо, трапляться якісь мутації, чи Геральта взагалі вб'ють і у нас буде новий відьмак. Не знаю, але хотілося би, щоб все-таки зміну актора якось обіграли. Можливо, вже навіть у фіналі на останніх секундах сезону нам покажуть саме Ліама у ролі Геральта. Але поки що в нас є ще три епізоди насолодитись саме Генрі Кавілом у ролі Білого Вовка. Що я можу сказати як висновок? Перегляд першої частини третього сезону став для мене приємнішим, аніж перегляд двох попередніх сезонів. Але в більшості через те, що я сама себе запрограмувала взагалі відкинути все, що я знаю і пам'ятаю з книжок, і менше шукати до чого причепитись. Але все ще для мене «Відьмак» – це просто середненький серіал на шість балів з десяти. Але це ще не кінець, фінал сезону попереду, і він може перевернути все з ніг на голову. Тому чекаємо. А з мене на цей раз все. Хочу дізнатись ваші думки з приводу першої частини третього сезону «Відьмака». Чекаю на ваші враження, діліться всім у коментарях, поспілкуємось разом там. І, звісно ж, не забувайте підтримувати канал підпискою і ставити лайки.